Вітаю! Під час лабораторної роботи ми дослідимо коливання нитяного маятника. Для цього нам знадобляться дві невеличкі важкі кульки відомих мас, дві міцні нерозтяжні нитки завдовжки приблизно одного метра, лінійка або мірна стрічка, штатив із муфтою та кільцем секундомір. Перед початком роботи виготовимо нитяний маятник. Для цього встановимо на краю стола штатив, у якому закріпимо кільце. У цьому кільці закріпимо легку нерозтяжну нитку довжиною один метр та підвісимо на ній одну з двох кульок. Ми отримали нитяний маятник. На підлозі покладемо лінійку або мірну стрічку для того, щоб зазначити положення рівноваги над однією з поділок лінійки, у якому перебуває кулька в стані спокою. Якщо відхилити кульку на невеликий кут і відпустити, то вона буде коливатися вліво і вправо від цієї поділки. Перевіримо залежність періоду коливань маятника від його амплітуди. У цій роботі ми виміряємо довжину нитки, час, за який кулька здійснює двадцять коливань, а також розрахуємо період коливань кульки за формулою Т дорівнює Т поділити на N. Для запису вимірювань і розрахунків підготуємо таблицю один, у якої будемо заносити дані цієї роботи. Розпочнемо виконання першого експерименту. Для цього відхилимо маятник на відстань три сантиметри від положення рівноваги та, відпустивши, одночасно увімкнемо секундомір. Виміряємо час, за який маятник здійснить двадцять коливань. Результат вимірювання часу Т дорівнює тридцять дев'ять цілих двадцять дві сотих секунди. Занесемо до таблиці в колонку п'ять довжину нитки один метр, у колонку два значення амплітуди три сотих метра запишемо до третьої колонки, а число коливання двадцять занесемо в колонку чотири. Повторимо експеримент, але тепер збільшимо амплітуду коливань удвічі. Відхилимо кульку на шість сантиметрів і виміряємо час двадцяти коливань. Результати вимірювань та обчислень занесіть до таблиці один у другий рядок.
Перший експеримент завершено. Переходимо до опрацювання отриманих результатів. Обчисліть період коливання кульки для амплітуди три сантиметри. Розраховане значення запишіть до таблиці. В колонку шість рядок один. Т дорівнює тридцять дев'ять цілих двадцять дві сотих секунди поділити на двадцять дорівнює одна ціла дев'ятсот шістдесят одна тисячна секунди. Обчисліть період коливання кульки для амплітуди шість сантиметрів. Розраховане значення запишіть до таблиці в колонку шість рядок два. Т дорівнює тридцять дев'ять цілих двадцять три сотих секунди поділити на двадцять. Дорівнює одна ціла дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять десятитисячних секунди. Ми отримали значення, дуже близьке до попереднього розрахунку. Проаналізувавши перший експеримент, можна зробити висновок, що період коливань маятника не залежить від його амплітуди. Перевіримо залежність періоду коливань маятника від його маси. У цій роботі скористаємось даними першого експерименту. Перенесемо перший рядок таблиці один у перший рядок таблиці два. Не змінюючи довжину нитки та амплітуду коливань, повторимо експеримент для кульки іншої маси. Виміряємо час, за який ця кулька здійснює двадцять коливань. Розрахуємо період коливання іншої кульки. Вимірювання і розрахунки занесемо в таблицю два, рядок третього досліду. Розпочнемо виконання експерименту. Для цього відхилимо маятник на відстань три сантиметри від положення рівноваги та, відпустивши, одночасно увімкнемо секундомір. Виміряємо час, ця кулька здійснить двадцять коливань. Результат вимірювання часу. Т дорівнює тридцять дев'ять цілих двадцять три сотих секунди. Занесемо до таблиці два в колонку п'ять довжину нитки один метр. У колонку два значення маси двісті грамів. Запишемо до третьої колонки, а число коливань двадцять занесемо в колонку чотири.
Другий експеримент завершено. Переходимо до опрацювання отриманих результатів. Обчисліть період коливання кульки для маси двісті грамів. Розраховане значення запишіть до таблиці в колонку шість рядок третього досліду. Т дорівнює тридцять дев'ять цілих двадцять три сотих секунди поділити на двадцять. Дорівнює одна ціла дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять десятитисячних секунди. Проаналізувавши другий експеримент, можна зробити висновок, що період коливань маятника не залежить від його маси. Перевіримо залежність періоду коливань маятника від його довжини. У цій роботі знову скористаємось даними першого експерименту. Перенесемо перший рядок таблиці один у перший рядок таблиці три. Повторимо експеримент, скоротивши довжину маятника до двадцяти п'яти сантиметрів, амплітуда коливань залишається три сантиметри. Виміряємо час, за який перша кулька здійснює двадцять коливань. Розрахуємо період коливання іншої кульки, вимірювання і розрахунки занесемо в таблицю три рядок четвертого досліду. Результат вимірювання часу Т дорівнює двадцять секунд. Занесемо до таблиці в колонку п'ять довжину нитки двадцять п'ять сотих метра. У колонку два рядок під номером чотири амплітуду три сотих метра запишемо до третьої колонки, а число коливань двадцять занесемо в колонку чотири. Третій експеримент завершено. Переходимо до опрацювання отриманих результатів. Обчисліть період коливання кульки для довжини нитки двадцять п'ять сотих метра. Розраховане значення запишіть до таблиці в колонку шість рядок номер чотири. Т дорівнює двадцять секунд поділити на двадцять дорівнює одна секунда. Проаналізувавши третій експеримент, можна зробити висновок, що період коливань маятника залежить від його довжини. Що більша довжина нитки маятника, то більший період коливання кульки. За довжини маятника двадцять п'ять сантиметрів ми отримали маятник із періодом коливань одна секунда. Такий маятник можна використовувати як годинник для відліку часу. Проаналізувавши результати, зробіть висновок, у якому зазначте, які величини ви навчилися вимірювати, які чинники вплинули на точність отриманих результатів, чи залежить період коливання маятника від амплітуди коливань, маси тягарця та довжини маятника.